Всіх вас вітаю в цю прекрасну неділю, шоста неділя по зісланні Святого Духа. І ми сьогодні чуємо дуже гарні читання і апостола Павла, який запрошує нас до любові, до пошани одне до одного. І також Євангеліє, в якому Ісус робить два чуда. Робить чудо найбільше, а відтак робить після того чудо також менше. Про що йдеться? Ісус, коли приносять до нього цього розслабленого на ношах, паралізованого чоловіка, Він робить перше і найбільше чудо. Він каже: бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи. Ну, можемо собі уявити, як це дивно звучало, так? Якщо очікували всі відразу, що буде зцілення фізичне, а Ісус тут говорить про відпущення гріхів. Ну, при чому тут? Тут скажи, візьми свої ноші, йди і, і все. Але Ісус починає з найбільшого чуда, бо найбільше чудо – це навернення, це спасіння людини. Це, це звільнення, визволення, свобода. Це найбільше. Наше спасіння, це, це найголовніше. Тому в сьогоднішньому уривочку ми чуємо про зцілення одного чоловіка, який досвідчив два чудеса. Перше – це прощення своїх гріхів, а відтак отримав теж і оздоровлення фізичне. Мене особисто в тому Євангелії вражають ці три слова, які Ісус сказав розслабленому відразу після того, як його принесли до нього. Ісус каже: бадьорися, сину, прощаються тобі твої гріхи. Бадьорися. Що таке бадьорися? Це такий не дуже вдалий переклад. Я зранку ще перед літургією трошки встигнув зазирнути до інших перекладів. Дуже, дуже гарно можна порівняти собі, якщо хтось має таку можливість. Є різні, різні переклади на українською мовою, маємо різні переклади. Дерзай. З церковнослов'янської мови залишили це слово, відповідник. Так? Англійською courage, мужність, відважність. Так? А найбільш точніше переклали поляки. Бо польською буде так: уфай, сину. Переклад – довірся.
Ви відчуваєте різницю? Довірся, сину, прощаються тобі твої гріхи, або бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи. Є різниця, правда? Довірся, сину. Цікаво, Ісус, як Ісус то каже тому чоловіку, якого перший раз бачить, який теж його, мабуть, до того не бачив, але він йому каже: довірся. Це те слово, яке Ісус постійно говорить теж всім нам. Довірся. І воно по-людському звучить безглуздо, бо ну, ну що довірся? Я потребую, щоб ти мене підняв, бо я паралізований, ти мені кажеш, довірся. Це то саме, як ми тепер, священники, в часі війни кажемо, люди, страшні речі творяться, але довіртеся, не бійтеся. Господь є з нами. Не, це, ну, що, що довірся? Нам треба щось робити. Ну що довірся? Але Ісус постійно, постійно кожному з нас каже, довірся. Уфай, сину. Довірся мені, дитино. Courage, child. Довірся, дитину. Довірся мені. Це перше, що нам сьогодні каже Євангеліє. Довірся. Далі Ісус того чоловіка називає сином. То дуже цікаво, бо ми не знаємо ані його імені, ані його професії. Нам нічого не відомо про цього чоловіка, якого сьогодні оздоровив Ісус. Але ми чуємо, що Ісус його називає сином. Сином. І це показує нам теж, як на кожну людину Господь дивиться, навіть на ту, котра є немочна і нічого не може, не може навіть рота відкрити, щоб попросити і помолитися. Як Ісус дивиться на, на людину і як на свою дитину. І то сину відкриває нам, про яку довіру йдеться. Отак, як дитина довіряє своїм батькам. Як дитина довіряє своїм батькам? Вона цілковито залежить від них. Цілковито. Дитина в шість років не вибирає, в яку школу йти. У більшості випадків не вибирає також, що собі одягати. Бо це вирішують батьки. Вона навіть не журиться, дитина не журиться про те, що буде їсти. От ваша Ксенька, вона переживає, що буде їсти сьогодні на обід. Вона, що, що? Що, ну, що одягати так, бо вона дівчинка, ну то правда. У мене теж моя донечка дуже переживає, що одягне. Ні? Але діти зазвичай не думають, що там на вечерю буде, що там на... Чому? Бо вони знають, що ну, мама подбає з татом. Ну, вони про це абсолютно не думають. Тому Ісус каже, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не увійдете до Божого Царства. Чому? Бо діти довіряють. Дитина цілковито залежить від батьків. І Господь каже тобі сьогодні, як своїй дитині, довірся. В іншому місці тому Ісус каже, ми недавно це читали кілька неділь назад, Він каже, шукайте перше Царство Божого, все інше вам додасться.
Тобто, так як дитина, вона шукає постійно стосунку, схвалення, підтвердження своїх батьків, а відтак все інше батьки за це дбають. І вона все має, і, і тим не, не, не журиться. І щось подібне Господь. Сьогодні каже нам, довірся, моя дитино, ти моя дитина, я на тебе дивлюся, як на свою дочку. Не через призму твоїх гріхів, упадків, слабкостей. Але Господь завжди дивиться на тебе, як на свою улюблену дитину. І каже тобі, доню, сину, довірся мені. І так Ісус третє слово каже, прощаються тобі твої гріхи. Прощаються тобі твої гріхи. Зверніть увагу, що Ісуса про це ніхто не просив. Ці четверо принесли чоловіка паралізованого на ношах. Вони казали, Господи, допоможи нам, бо він мучиться, наш цімбор, ми його тут тобі принесли. Ісус каже, побачивши, побачив їхню віру, каже євангелист. В чому полягала та їхня віра? Тому що вони знали, що Ісус поможе, бо вони його доставили. Як нова пошта. Привезли, віддали, прошу дуже. А далі? Вони доставили його до присутності Ісуса. А далі Ісус проявляє ініціативу перший. Він каже, прощаються тобі твої гріхи. Чому? Тому що Бог завжди прагне пробач... пробачати нам, пробачати тобі. Навіть коли ти про це не просиш. Навіть коли я не прошу Бога прощення, Він із своїм пробаченням чекає на мене. Він хоче кожного обгорнути своїм милосердям і своєю любов'ю. Хоче, щоб ми як діти досвідчили цього. Але щоб ми могли це досвідчити, необхідна з нашої сторони довіра. Необхідне довір'я. Це теж Євангеліє, в цих словах ми можемо побачити, яким є наш Бог. Яким є наш Бог? Подивіться, Він не залишається в якійсь такій позиції, знаєте, необлаганного. Не сидить і не чекає, коли ти прийдеш до нього і скажеш, Господи, помилуй, Господи, помилуй, поможи мені. І не каже нам, ну давай, давай, ще і ще попроси, як наша літургія, так? Ще і ще в мирі Господу помолімося, ще помолімося. Ну, це священик запрошує. Але Господь нам не каже, що давай ще. Ну, ще маленько мене попроси, ще й малоня попанькай, ні? І ще постарайся чуть-чуть. Ні? Ще трошки помолися. Ні. Він перший виходить із силою свого милосердя, свого пробачення до нас. Перший. І від нас він очікує лише найменшого бажання і готовності прийняти його дар прощення. І це є дар. Також зверніть увагу на кінець. Зверніть увагу на кінець, що цей розслаблений і ці четверо, котрі його принесли, припускаю, що їх було четверо, Вони нічого не заслужили. Вони нічого не просили. Але чи Ісус зробив зцілення? Чи Ісус дарував пробачення? Так. Тому що Він не чекає, коли ми будемо Його упрашувати. Він знає, що тобі треба. І тому ми, ми приходимо сьогодні, в цю неділю, до храму Божого, як Його діти, збираємося всі разом, так як діти збираються, всі приходять до своїх батьків і кажемо: Господи, Твоя є влада, Твоє є царство, Твоя є сила. Ми діти, ми є у Твоїй владі, Господи. Тому ми теж клякаємо на коліна, як визнання того, що ми не, ми не є автономними. У нас немає повної автономії. Це також знак того, що ми, Господи, визнаємо свою слабкості перед Тобою, бо Ти є Господь, Ти є Бог над нами. Ти є той, котрий, як батько, котрий знає, що нам потрібно. І ми себе визнаємо, ми себе довіряємо Тобі, ми себе віддаємо в Твою владу. Бо Ти є найголовніший. Ти є той, котрий все контролюєш і знаєш. І тому ми збираємося кожної неділі, аби сказати: Господи, я Твоя дитина, я у Твоїй владі. І хочу мати спільність з Тобою і з Твоїми другими дітьми, які теж тут приходять до Тебе. Тому важлива церква. Не тому що це особливе місце, тому що це місце, де збираються всі діти Божі. Всі діти Божі. І цей храм має лише тому значення і святість, тому що ми тут у ньому є. Ну і тому, що Господь присутній між нами. А інакше, який би був сенс із цих стін, якщо б не було вас? Розумієте? Господь нас всіх збирає і каже: не бійся, довірся мені, дитино. Ти у моїй владі, все під контролем. І це може звучати дуже, дуже банально з однієї сторони, а з другої сторони це дуже наївно. Ну, ну що довірся, ні? Ну що, мені тепер нічого не робити? Та не, не йдеться про те, щоб нічого не робити. Але йдеться про те, щоб відкрити, що я, я належу до Господа, я його улюблена дитина, і Він за мене дбає. Він прагне дарувати мені пробачення. І тому сьогодні, користаючись нагодою, хочу всім вам пригадати, що не потрібно чекати Різдва Христового і Пасхи, щоб знову приступити до святої тайни покаяння. Не треба чекати. Можеш не чекати. Можеш вже приготувати і, не знаю, наступної неділі чи там серед тижня приступити до тайни покаяння. Тому що Бог хоче тобі подарувати своє милосердя, пробачення. Це є даром. Як цей паралізований чоловік нічого не зробив для того, щоб от він навіть слова не сказав, ви чуєте? Слова не сказав. Бо Бог і так знає твоє серце. Він і так знає, з чим ти прийшов сюди. Він знає, що тобі потрібно.
Але якщо ти хочеш, Він може тебе обдарувати своїм милосердям, своїм пробаченням. І то Він постійно хоче робити. Він хоче постійно, щоб ми досвідчували, що ми його улюблені діти, яких Він прощає безмежно. І не каже, що на сись раз тобі пробачу, а ще раз так зробиш. Ну, як ми так можемо казати, ні? Ну то вже вважай. Ні. Бог завжди готовий обдарувати нас своїм пробаченням. Тому що любить як нас, нас як своїх дітей, як досконалий батько, як той, котрий шукає кожного з нас, як своїх дітей, перший проявляє ініціативу, виходить із силою свого пробачення, з любов'ю і хоче, щоб ми досвідчували, що ми його діти, ми є у його владі. Дай нам, Господи, і навчи нас довіряти Тобі як діти, які можуть досвідчувати Твого великого подарунку пробачення.